Благодійний народний фонд – надійна опора як для українських військових, так і для цивільних. Адже з початку повномасштабного вторгнення взяв на себе надважливу функцію постачальника фронту і тилу всім необхідним. Окрім широкого спектру допомоги захисникам на передовій, фонд підтримує також лікувальні заклади як на Буковині, так і в інших областях. Адже кваліфікована медична допомога надзвичайно важлива у воєнний час. Цього разу гуманітарний вантаж, а це крісла колісні та інкубатор для новонароджених, доправили до Хотинської багатопрофільної лікарні. Деталі далі у випуску.
У той час, коли наші військові боронять українські землі у запеклих боях з російськими окупантами, медики щодня ведуть битву зі смертю, рятуючи наших захисників. Життя та здоров'я кожного воїна – це результат спільної самовідданої роботи і прифронтових, і тилових лікарень. Так, на медичні заклади Буковини, окрім усього іншого, покладена важлива місія – допомогти українським військовим стати на ноги та повернутися до звичного життя після складних поранень. Саме тому благодійний народний фонд робить усе необхідне, аби забезпечити їм надійний догляд. Цього разу до Хотинської багатопрофільної лікарні привезли, зокрема, крісла колісні, які стануть в нагоді для пересування воїнів під час процесу реабілітації.
В Хотинській лікарні зараз лікуються хлопці, які постраждали на, на сході України, наші захисники. І тому це, це дуже потрібно в повсякденній роботі Хотинської районної лікарні. Ну і не забуваємо про рідні, рідний Хотин, вже рідну цю лікарню, яку під час своєї каденції Верховної Ради ми співпрацювали з французькими нашими партнерами, не один раз привозили гуманітарні вантажі, це медичні ліжка, інше медичне обладнання. Ну і не можу забути про Хотин.
У Хотинській багатопрофільній лікарні функціонує потужне реабілітаційне відділення. Тут створені всі умови, аби кожен воїн отримав якнайкращу допомогу та відновив втрачені внаслідок поранень функції, адже з ними займається досвідчений медичний персонал на передовому тренажерному обладнанні. А наявність достатньої кількості крісел колісних – це те, що необхідно для надання якісної допомоги.
Для нашого відділення це якраз є незамінними такі крісла для того, щоб хворі могли в них пересуватися, ну і повноцінно проходити реабілітацію.
Серед пацієнтів реабілітаційного відділення і воїн Степан, який став на захист України ще з самого початку повномасштабного вторгнення з березня дві тисячі двадцять другого року.
Цього року було дві, і там того року дві операції. Ну, я мав свій сімейний, якби малесенький бізнес. У мене були магазин, мої, ну, в мене вже по стану здоров'я і по віку.
Захисник переніс чотири операції на колінних суглобах і вже незабаром його реабілітація має завершитися.
Частину на жаль, ну а далі не знаю, там рука проходження, чи комісую, чи не комісую. Про реабілітаційний центр я можу тільки сказати хороші відгуки. Я був багато, я був і у Львові в реабілітаційному центрі після операцій На Волині, в Ковелі був. Ну, Ковелі менше набагато, тут є більше тренажерів, тут саме більше цей центр є, що дає, можна більше позайматися фізичною, як говориться, відновити свої сили. Дуже мені подобалося тут. Є це інструктори теж ставляться з повагою, з розумінням. Якщо ми щось не знаємо, нам підказують. Медичний персонал – це теж безвідмінно хороші люди є.
Окрім того, крісла колісні важливі і для паліативного відділення, у якому лежать пацієнти з важкими захворюваннями, такими як злоякісні новоутворення, хронічна серцева недостатність, хронічні обструктивні захворювання, які потребують дотації кисню.
Використовується і дуже часто, тому що у нас е, знаходяться люди з важкою патологією, це в основному лежачі люди, в основному люди, які потребують руху на крісло колісному, стопроцентове завантаження.
Дуже важливою гуманітарною допомогою є також надання лікарні інкубатора для новонароджених, адже у воєнний час через складний психоемоційний стан та постійні переживання у майбутніх мам часто стаються передчасні пологи, розповідає лікарка Аліна Перебиківська.
Кювез або інкубатор для новонароджених, також недоношених діточок, які ми використовуємо для захисту від навколишнього середовища недоношених діток. Також контролюємо показники функцій життєво важливих діточок. Виходжуємо діток, зберігаємо необхідну вологість повітря, тепло. тепло.
Таку всеохоплюючу підтримку медичних закладів Буковини та інших регіонів, які постраждали від війни, благодійний народний фонд здійснює завдяки постійній допомозі румунських партнерів.
Окрема подяка Еммануелю Бешлязі, який вже понад рік співпрацює з нашим Народним фондом, і ми постачаємо медичні препарати, санітарно-гігієнічні продукти і медичну техніку.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.